Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні приготуємо товстолоба, якого ми піймали в Микулинцях. Буду імпровізувати, додавати якісь інгредієнти, які, на мою думку, будуть компонувати до, до нього, так як ця риба така специфічна, і їй треба насичувати смаком. Так що поїхали. Розпалив уже пічку, поставив тарілку. Що у нас буде? Це цибулька, морква, сама риба. Ось стільки вийшло риби з того великана. Думав, більше вийде. Бо дуже голова в нього здоровенна. Що тут у нас? Темне пиво є, соєвий соус, паприка, помідори, лимон, олія і ще мікс з зелені. Зараз я в хаті його помию. Тож будемо приступати. Для початку нам потрібно налити олію і розігріти її. На, на розігріту пательню виливаємо олію. О, десь ось так, мені здається, вистачить. Чекаємо, поки вона нагріється. Олія розігрілася, тож запускаємо перший інгредієнт – морковку. В такій температурі олії морква відразу при-, приготувалася. Тож додаємо наступний інгредієнт. Це у нас цибуля півкільцями. Цибуля з морквою вже обсмажились. Звільняємо місце для риби і запускаємо нашого товстолоба. На ось такі шматочки його порізав. Я думаю, якраз те, що треба. Все, риба в процесі. Починаємо обсмажувати. Все, процес іде. Виглядає просто шикарно. Зараз з двох боків просмажу, щоб вона підійшла, і буду додавати інші інгредієнти. Дуже гарно виглядає.
Тепер протушуємо тут рибку і додаємо соєвий соус. Ось так, я думаю, вистачить. І додаємо темне нефільтроване пиво. І тепер в цій суміші добре витушуємо рибку. Це все імпровізація. Я ніде не дивився рецепту ніякого. Придбав інгредієнти і, думаю, вийде дуже смачно. Такий пивний аромат пішов. А, та воно. Ось як виглядає страва на даному етапі. Все тушкується. Круто. Будемо додавати тепер перці. Нарізаємо їх ось так кружечками. Далі йдуть помідори. Тепер вся ця композиція перекидається. І, і просмажуємо з помідорами і перчиком. Тепер в хід ідуть спеції. Перше італійські трави. Є. Далі куркума. Розбавимо червоний колір жовтим. Далі коріандр. Ой, ой, ой. Що там в мене ще є? Орегано. І всіми улюблений чорний перець. Верніше, не улюблений, а в кожну страву у нас він додається. О, ось так. Все, по спеціям. Шикарно. Тепер перемішати це все.
У мене помічник сьогодні Діма, допомагає мені готувати. Смачно пахне, Діма?
Да.
На.
Так краще, ніж куриця, коли запечена.
Давай, виливай по, по колу. Діма мені постійно допомагає, вдома часто готує. Він це дуже любить.
Ну що, голодними залишатися?
Вилив?
Не всю треба?
Да, да, все виливай.
Вилив!
Тепер бери лимон і видушуй його. Давай, давай, чави його, чави.
Щоб кості падали.
Хай падають кості, нічого страшного.
А там уже одна впала. О.
М-м-м. Крутяк. Що, дим в очі заходить?
Угу. Куди куди див?
Все, а, а отут дольку лимону кинь всередину.
Оцю?
Да.
Середину прям?
Да.
О, я таке люблю.
Все. І Діма допоміг. Так, що у нас тут? Вже майже готове. О. Смакота буде видно. Ха-ха. Клас, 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 клас. О. Так. Так. І останній етап у нас додаємо зелень. Це мікс з зелені. Ось так засипали. І досмажуємо тепер в зелені. Яке воно вийде, не знаю.
Угу. Я теж. Я теж. Угу.
О, а ну-ка, візьму такий шматочок, скуштую. Ммм. Дуже смачно. Клас. Ммм. І соєвий соус своє дав. Ммм. Клас, клас, клас.
Угу.
Подобається дуже.
Та я від такого не відмовлюся.
Серйозно?
Угу.
Все вже просмажилось доволі довго. Я думаю, вже готове. О, аромат чудовий, виглядає просто казково. Зараз якраз десь батько з роботи приїде і буде це все куштувати. О.
Хіба не ідеально? Ось такі шматочки м'яса. Клас. А що з ним треба робити? Ам. Все, залишилось додати солі, бо соєвий соус не дав потрібної консистенції солі. Все, отак, думаю, досить буде. І знімаємо. І ще придумали, Діма нам посмажить картоплю. Зараз я зніму рибу, а Діма почне смажити картоплю. Ось така смакота в нас вийшла. Просто клас.
Я ставлю лайк.
Все, рибка досмажилась, починаємо смажити картоплю. Давай, Діма, наливай олію. Давай ще, ще, ще. Вистачить. Тримай і висипай.
О! О! Це життя.
Перемішуй.
Дайте.
На, на твоє знаряддя праці. Ти будеш як губка Боб з такою лопаткою.
О! Одна картопелька вже майже піджарила. Тепер додаємо сіль.
Вистачить.
Тепер додаємо а, куркума. Вода помаранчева. Чорний перець.
Висипай весь, що там є.
Висипа.
І перемішуй тепер.
А друга мам, почекай.
Ти, ти вже все додав.
Тепер перемішуємо.
Перемішуй.
Бо як же не перемішувати, коли ти зробив вже все, і тепер треба перемішувати. Щоб олія дала смаку хорошого.
Олія?
Ну що, олія не добавляв?
На олії просмажується, а смак додають спеції, які ти додав.
Олія ще чуть.
Красота! Давай! Скоро все, скоро буде. Це наша картопелька готова.
Ну, ось таку гарну картопельку Діма нам приготував, вона вже майже готова. Зараз нам залишилось тільки дочекатися діда і сідаємо за стіл куштувати все. Такі страви в нас сьогодні з Дімою вийшли.
Да.
Приготували картоплю, приготували смачного лобатого. Бомба!
Просто муа!
<laughs> Тепер будемо сідати за стіл куштувати. Я думаю, всім сподобається. Дякую всім, що додивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки і коментуйте відео. Дякую всім за увагу. Всім пока, до скорих зустрічей!
До побачення! Зустрінемось на інше відео! Муа!